Тут як родилася, так і живу. Село знаю з маленьку. Називалась Могильно, я родилась в селі Могильно. Як тут військову частину організовували, перейменували село на Жовтневе і свідоцтво переписали. Але які кацапи не були, вони ні за що не брали гроші. Яка не була Верховна Рада, вона ще так ніколи не дурила. Я в пам'яті була, я була депутатом, вибрана і обласної ради, і районної була вибрана. І знаю все. І я те, так скажу, як є. У нас зараз злодії в Верховній Раді. Злодії обманюють народ на кожному
Батьки теж, батьки теж. От, ми хочемо позбирати
Ви хоч всі телебачення за границю, не по Україні, то по Україні. Ви за границю розкажете.
Бо воно не на честь революції жовтневої названо.
А на місяць жовтнево.
Був Октябрьський переворот, а не жовтневий.
Так що в мене бачите,
А якщо
Що має бути перейменоване все. Має російський патріархат бути вигнаний з села. Має бути село перейменоване. Вражда почалася, бо російська церква, російський патріархат він вводить вражду. Росія, російський патріархат.
І якщо ви не потрібні, то ми не потрібні ні на вибори і ніде. Я знаю, що ви не говорите правди. Ви ж брешете і тут стоїте перед людьми. Ви брешете. Не буду сидіти, не буду мовчати. Не буду мовчати, я ж е, Коля. Вже шістдесят літ. Що ти мені говориш? І я буду сьогодні переписувати своє село, якому я родила дітей, вигляділа. І я буду переписувати село? Не буду. Що воно погане?
Значить, у вас серце болить за село, болить за нашу країну, за самих себе болить. І ви вмієте відстоювати свою думку. Це найперше. Я вам вдячний. Друге. Як ви знаєте, ми сьогодні зібралися, щоб обговорити одне наболівше питання – це перейменування нашого села Жовтневе. Але, щоб обговорити це питання, його треба направити в правильне юридичне русло, щоб воно мало юридичну силу. Для того нам треба провести сьогодні збори селян, чи збори громади, чи зібрання громади, як правильно, по перейменуванню села. Від, ну, від мене особисто, від сільської ради.
А хто дозволить?
Що, що?
Кому так судьбити? А кому хто дозволить таке перейменувати?
Остап Васильович, з цією повагою до вас,
Кому так хочеться? Кому хочеться? Бандитам хочеться чи що?
з цією повагою до вас, дозвольте, дозвольте мені виступити.
Повагою? Кому? Хто хоче перейменувати?
Остап Васильович, дайте людині висказатися. Тільки що за то і проголосували, потім буде обговорення, шановні. Вислухайте до десяти.
Заслухавши та обговоривши інформацію сільського голови Панасевича Сергія Степановича про закон України про засудження комуністичного та тоталітарного соціалістичного нацистського тоталітарних режимів та заборону пропаганди їх символіки, загальні збори громадян села Жовтневого вирішили не перейменовувати село Жовтневе Володимир-Волинського району Волинської області, а пов'язати його назву з, міс... з місцем року жовтень та залишити назву села Жовтневе.
Далі, згідно чинного законодавства, я вам казав, що має право надати перейменувати село навіть сільська рада, депутати сільської ради. Ми винесли згідно законодавства, ми винесли то питання на сесію сільської ради. Знову тепер слухайте сесію, яка відбулася п'ятого лютого шістнадцятого року. Від, відповідно до протоколу і рішення загальних зборів громадян села Жовтневе про зміну назви села Жовтневе та керуючи статтею двадцять п'ятої закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила не перейменовувати село Жовтневе Володимир-Волинського району Волинської області, а пов'язати його назву з місцем року жовтень та залишити назву села Жовтневе.
Хто зробив таке? Степанович, відповідати будеш. Перше, хто блядь? Хто кримінал? А?
Слухайте, ну я пару слів тільки скажу, я вже тут так, е, зваживши на ту ситуацію неприємну. Я вам скажу, я, ну, яка моя думка по тому всьому була і раніше на попередніх зборах, коли вирішили, що не перейменовувати. Ми навіть після, після зборів з головою поспорили на пляшку коньяку. О. А причина, ну, що голова казав, що Руслан, все рівно перейменують. А я казав, що не пере... ну, я не то, що не перейменують, а ну, що не перейменують, що не спитавшись людей, що все рівно, ну, все рівно людей мусять спитати. Ну, як, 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 не зваж... як не зважити на думку такої маси людей? То, то, ну, то, то взагалі якось то абсурд. І оця ситуація сьогоднішня, то е, та якби доказ того всього, і я думаю, що ну, воно то все знімають, то все будуть бачити. І ота ситуація, то я думаю, то буде таким добрим уроком для тих, хто думає, що вони можуть вирішувати, без згоди людей можуть вирішувати. Так.